Ніч на 4 листопада минула тихо, але ще з вечора росіяни обстріляли зі стрілецької зброї прикордонне село Шалигинської громади. На щастя, без жертв та руйнувань, повідомляє голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. 157 снарядів та мін за вчорашній день спрямували росіяни на прикордоння Сумщини. Під обстрілами опинилися 8 громад – це Білопільська, Есманська, Зноб-Новгородська, Краснопільська, Хотінська, Шалигинська, Юнаківська та Середино-Будська. На околиці прикордонного села Юнаківської громади ворог спрямував безпілотник. З нього скинули вибухівку типу ВОГ-17 без наслідків. На жаль, руйнувань зазнали цивільні об'єкти Білопільської громади. Із мінометів рашисти обстріляли два села. Пошкоджено місцевий будинок культури, 6 приватних будинків мирних мешканців та трактор на території фермерського господарства. В іншому селі через обстріл загорівся будинок. Також пошкоджені дві господарчі споруди. Росіяни обстріляли місцеву ферму у Шалигінській громаді. Вогонь вели із реактивних систем залпового вогню. Загорілися тюки із соломою. Люди змогли самотужки загасити пожежу. В Середино-Будській громаді армійці РФ пошкодили приватний будинок. Снаряд пробив дах і застряг у підлозі, не розірвався. На місці сьогодні працюють піротехніки. Внаслідок обстрілу пошкоджений ангар місцевого фермера Есманської громади.